250 гривнів раз, 250 гривнів два, 300.
З аукціону дитячих малюнків та виробів розпочався благодійний ярмарок у селі Аджамка Кропивницького району. Картину за 400 гривень купив житель села Андрій Ніцой. Каже, знає, що гроші збирають на потреби Збройних сил України.
Якщо діти проявляють таку ініціативу, то обов'язково ще треба підтримувати і дітей, надихати їх, щоб вони і далі щось робили і виростали патріотами.
14-річний Сергій Вакалов приніс на ярмарок вироби своїх однокласників. Він син бійця 3-го полку Сергія Вакалова. Говорить, тато загинув торік у березні. Тепер він чим може допомагає українським бійцям.
Перві місяці дуже було важко, але ж з часом я розумів, що треба якось, не треба плакати, а що треба триматися так, що виходу вже немає. Мої сльози нічим не допоможуть.
Благодійні ярмарки у громаді почали організовувати рік тому. Влаштовують їх щотижня, збирають гроші для місцевих жителів, які нині на фронті, розповіла голова Тетяна Зайченко.
Воює 364 захисників і захисниць. На жаль, за період з 2014 року ми маємо втрати громади 26 наших героїв. 8 осіб безвісті зниклих.
Крім дитячих виробів, на ярмарку продавали домашню випічку.
Хочеться допомогти нашим славним хлопцям, воїнам, щоб надіялися на нас, а ми на них надіялися, що ми їм завжди допоможемо. Березяй там десь Мар'їнки, племінник, тільки він десь сюди на Херсонщині, на цьому краю воює.
За даними голови, під час цього ярмарку зібрали 12 тисяч 600 гривень, за рік – 66 тисяч.
На амуніцію, на продукти, на засоби захисту, на медикаменти, все, що хлопці просять в першу необхідність. Звичайно, були запити і на більш фінансову, більшу таку потребу, тобто ті самі машини, тепловізори. Тут підсилення надавали нам, звичайно, наш місцевий бізнес. І за весь рік було придбано більше 10 машин. Також громадою було прийнято програму підтримки місцеву спільно з депутатським корпусом. І за рік ми з бюджету громади виділили для підтримки ЗСУ більше 10,5 мільйонів.
За підрахунками Тетяни Зайченко, до благодійного ярмарку долучилася сотня людей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.